І остання бізнес-ідея на сьогодні, нетипова бізнес-ідея, це майстерня або магазин парфумерний, магазин ароматів з відкритим простором, з відкритим доступом до створення аромату. Тобто не банальна крамниця парфумів, де людина приходить, купує щось шаблонне, запаковане і йде. Або островок, де на розлив тобі розливають турецьку шнягу або щось, що важко назвати якісним парфумом. Конкретно я пропоную простір, де кожен клієнт може прийти, створювати свої унікальні парфуми з тим ароматом, про який він завжди мріяв. Тобто у людини є спектр ароматизаторів, є певні формули, яких він може дотримуватись або не може дотримуватись, але він в будь-якому випадку, сподобається йому або не сподобається, вже мусить заплатити. Або скористатися послугами парфумера, який допоможе довести йому його парфум до потрібного аромату.